Не так пафосно і голосно, як затримували правоохоронці, нині відпустили людей з конвертаційного центру. Учора з автоматною стріляниною, блокуваннями та погонями силовики ловили, казали, що кур'єрів. Картинку створили не інакше, як для голлівудського бойовика. У чоловіків вилучили помпову рушницю і півмільйона гривень, а вже сьогодні усіх затриманих тихенько відпустили. Лише одного звинуватили навіть не у відмиванні грошей, але у самій лише непокорі силовикам. Про українські реалії за мить у спецкорі на два плюс два. І нашим, і вашим.
Вчера это прилетело. Миномет крупнокалиберный, сто двадцатый.
Бойовики гатять по своїй Горлівці, російські журналісти знімають псевдозвірства українців. Три людини загинули. Палає і не гасне. Васильківська нафтова база догоряє. Сьогодні вибухнули ще дві цистерни. Вигнанці. Європа розриває з Росією стратегічне партнерство і посилює санкції. У зоні АТО загинув наш колега, режисер монтажу програми «Вікна-новини» каналу С Т Б Денис Денисюк. Він захищав країну у складі полку «Азов». На війну Денис пішов добровольцем. У середу ввечері бойовики понад дві години обстрілювали позиції «Азову» під селищем Широкине, що на Донеччині, із мінометів та великокаліберних кулеметів. Унаслідок обстрілів полк «Азов» втратив одного бійця, і ним виявився Денис Денисюк. Унаслідок отриманих поранень, не приходячи до тями, він помер. Колеги, згадуючи Дениса, кажуть, він був талановитим режисером і просто хорошою людиною. Команда спецкору висловлює щире співчуття родині та близьким героя. У зоні АТО за добу загинули двоє українських військових, ще тринадцятеро поранено. По всій лінії зіткнення спостерігається активізація бойових дій. На Донецькому напрямку в районі аеропорту наші позиції обстрілювали з танків, мінометів і гармат. На Луганщині ситуація не менш складна. З граду і артилерії поливали українське розташування поблизу Новотошківського. Не вщухають бої в районі Трьохізбенки і Сокільників. Тривають обстріли і провокації недалеко від Попасної, Золотого Щастя і Станиці Луганської. На Маріупольському напрямку бойовики обстріляли наші рубежі зі ста п'ятдесяти двоміліметрових гармат біля селищ Мирне і Бердянське. По Широкиному гатять і досі. Тим часом місія О Б С Є повідомила, що на блокпості біля Широкиного її представники помітили у лавах бойовиків неповнолітніх хлопців та дівчат. У багатьох була при собі зброя.
What appeared to be underage uh, children as well at the, at the checkpoints, and uh, my memory serves me correctly.
Наші спостерігачі вдруге помітили неповнолітніх дітей. Дехто з них був зі зброєю. Ми не мали змоги з ними поговорити.
Children, obviously in armed conflict, is a very a topic that is very sensitive and one which everyone should take very seriously.
Діти в конфлікті – це дуже чутлива тема. Треба серйозно до неї ставитися. Ми дуже занепокоєні. Коли діти залучені до збройного конфлікту, це неприйнятно.
Um, there are only two uh, incidents that I have.
Псевдогуманітарне вторгнення. Черговий так званий гумконвой з Росії привіз на Донбас військові шоломи. Про це повідомив представник Української держприкордонслужби Олег Слободян. Цього разу на схід України прибуло більше ста автомобілів із понад тисячою тонн вантажу. У російському Ем Ен Ес традиційно повідомили, привезли нібито продукти та предмети першої потреби. Українська ж сторона неодноразово заявляла, такі конвої є підтримкою бойовиків. Їм з Росії доправляють зброю, боєприпаси, сухпайки. Ані українські прикордонники, ані представники Червоного Хреста доступу до ретельного огляду вантажів не мають.
В Україну прослідувало дві колони так званого гумконвою у складі ста двох автомобілів. Особливістю даного вантажу було те, що під час візуального огляду представники української міжвідомчої групи у одному з автомобілів спостерігали вантаж негуманітарного характеру, а саме військові шоломи, запаковані у мішки.
Бойовики обстріляли самі себе. Снаряди впали у житлові квартали Горлівки. Три людини загинули. Таке терористи роблять не вперше, аби на картинку російських ЗМІ показати наслідки нібито українського обстрілу. Опісля зброю розвернули на позиції українських військ, з важких мінометів цілили по Майорську та Ленінському. Минулося без жертв. Наталя Нагорна більше.
По колено почти есть.
У Майорську під Горлівкою новий ландшафт та нові подарунки від бойовиків.
Ну так.
Вдень з Горлівки мешканці окупованих територій їздять по харчі, тому за життя солдатам можна не хвилюватися.
Практически живем в блиндажах. Вот днем можем себе по- позволить ходить туда, сюда, нести службу. Ночью, когда их родственники, получается, перестают здесь ездить, начинаются обстрелы.
Саме містечко спорожніло. Люди не в формі тут зустрічаються нечасто.
Людей, наверное, около человек восьмидесяти. Кто это такие самые отчаянные, которым уже нету куда уходить.
Хлопці на позиціях передають з фронту. Оптимізму не втратили.
Все нормально, ми живі, здорові, все прекрасно. Чудово. Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!
Это прилетело, можно сказать, даже вчера это прилетело. Это больше всего э, миномет крупнокалиберный, сто двадцатый прилетел.
А це вже Ленінське поблизу шахти «Південна». Терористи не шкодують мін і на голову цих бійців. Солдати кажуть, активність ворога спонукає укріплюватись.
Не, мы его недавно построили. После того, как особо приятно начали крыть.
Палатка сгорела, построили блиндаж.
Юра на прізвище Козак у своєму даху над головою цінує мобільність. Друзі подарували туристичного фургончика, справжню хату на колесах.
В середньому тут може шість чоловік ночувати.
Козак розказує, піти на війну стимулювало прізвище.
Важко пояснити, чому ми не воюємо, да, при такій фамілії. Арсен і Козак, їм вітання. От. Тато воює і дбає за вас кожну думку.
На оглядовій позиції міномет бійців не зачепив. Серед поранених тільки стара, але надійна бусоль.
Розриви були від нас практично на відстані двох-трьох метрів, а міна Василька, скажімо так, розривається на відстань дев'ять метрів. Всі у нас цілі, а от інструмент трошки пострадав.
Петро ж впевнений, його життя береже військова вишиванка.
Жара, не жара, виходить, і тіло дихає, і все.
Відповідати ворогу на вогонь дозволяють не завжди, тому часто просто психологічно впливають на нього. Цей прапор – справжня гордість сімнадцятого батальйона. Він стояв на териконі і дуже сильно дратував собою терористів. По ньому намагалися влучити з танка, але він все одно вистояв. Бійці сімнадцятого батальйону впевнені, прапор встояв і вони вистоять.
Ми переможемо!
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, Спецкор два плюс два.
двадцятип'ятикілометровим живим коридором Рівненщина зустріла загиблого героя. Андрій Брік був добровольцем, служив у сто тридцятому розвідбатальйоні. На службу пішов у лютому у зону АТО разом із побратимами потрапив лише кілька днів тому. Загинув у першому своєму бою. восьмого червня у Новоайдарському районі на Луганщині нашу розвідгрупу штурмував російський спецназ. Андрієві було двадцять вісім. У розвідника залишилася дружина та двоє діток. Молодшому синові ще не виповнилось і року. На пам'ять про героя у Здолбунівському районі оголосили триденну жалобу.
Спокійний хлопець досить, він такий сміливий. Взагалі батальйон наш формувався виключно з добровольців. Тобто всі розуміли, що задача розвідки – це не сидіти в тилу своєму, а наоборот працювати в ворожому тилу. Будь, так скажемо, не просто на передовій, а за передовою.
Десять одиниць натівської бронетехніки зайшло в Україну. Військова техніка, яка заїхала до нас з боку Угорщини, полишить Україну, ймовірно, восени. Щойно завершаться спільні українсько-американські навчання. В Держприкордонслужбі пояснили, що колона належить армії Сполучених Штатів. Нагадаю, дев'ятого червня людей налякали тягачі, бензовози та бронетехніка, які заходили в Україну через пропускний пункт «Захонь». І ось тепер стало ясно, що техніка поїхала на Яворівський полігон. Там, нагадаю, двадцятого квітня Національна гвардія спільно з американськими солдатами розпочала командно-штабні тренування, які триватимуть півроку.
Так, в рамках проведення цих навчань техніка тих підрозділів, які беруть участь у навчаннях, зайшла до території України. Після закінчення навчань вона так само покине територію нашої держави.
У київських лікарнях залишається десятеро постраждалих з Васильківської нафтобази. Декого з них напередодні вже прооперували. Найтяжчим пацієнтам потрібна пересадка штучної шкіри. У Міністерстві охорони здоров'я України повідомляють, загалом унаслідок пожежі на нафтобазі під Києвом було поранено дванадцятеро осіб. У опіковому центрі зараз перебувають четверо рятувальників і двоє працівників нафтобази, один з яких у край важкому стані. Йому проведуть щонайменше чотири-п'ять операцій, кажуть лікарі. Решта лікується амбулаторно. Офіційна ж статистика жертв пожежі на нафтобазі – п'ять загиблих, один працівник нафтобази, інші рятувальники. Один з них, двадцятиоднорічний Євген Шевчук, вважається зниклим безвісти.
Почти що в епіцентрі його вибуху. Сиділи, ждали, поки на стол, ну, там, на, на пожежний стол подадуть воду. Тут почули, як произошло обрушення конструкції, топливо розлилось, везде все горить, з горем пополам вибігли. Закривав просто ну, лице руками, через те, ну, саме більше постраждали руки.
Рабочая одежда, роба, как бы, спецобувь, спецкомбинезон. Ну, чтоб без курточки, правда, был, бо жарко было. Это так вот руки обгорели. Я как бы из-за угла выскочил и сразу в огонь попал.
Нові вибухи на нафтобазі у Васильківському районі о десятій годині ранку вибухнула ємність у вісімсот кубічних метрів. Досі палають три таких ємності. Вони становлять найбільшу загрозу. Пінні атаки припинено, адже є можливість повторних вибухів цистерн. Кілька подібних вибухів сталося і напередодні вночі. Рятувальники називають їх прогнозованими. Зараз ретельно моніторять ситуацію, тому завчасно вдалося відвести людей та техніку у безпечну зону. Наразі охолоджують резервуари та перекачують нафту у вільній ємності на сусідній базі КЛО. Рятувальники контролюють вже п'ятдесят відсотків території. На цю мить загасили тринадцять п'ятдесятитонних ємностей. Проте, скільки саме таких невеликих цистерн на території нафтобази, ніхто не знає. Коли зможуть загасити полум'я, прогнозувати надзвичайники не беруться. Ситуація постійно змінюється.
Маленьких ємностей по п'ятдесят тонн точної інформації в нас немає. Чому? Тому що їх зараз порахувати не можна. Там дуже багато розірваних ємностей, дуже багато уцілівших ємностей. Зараз основні зусилля зосереджені на тому, щоб відкачати пальне з тих ємностей, які протікають, для того, щоб знизити рівень небезпеки.
Щодо ситуації на нафтобазі, ми включимось дещо пізніше. Зараз наш кореспондент готується до ефіру. А зараз повертаємося до теми Широкиного. Широкиному не вщухають, потужні обстріли бойовиків розносять на друзки селище. Від осколків гинуть наші хлопці. Маємо одного загиблого бійця полку «Азов» у Маріуполь. Подивитись на оборонні укріплення приїхав президент Петро Порошенко у супроводі численного почту від Міністерства оборони разом уже колишнім очільником цивільно-військової адміністрації Донеччини Кіхтенком та його наступником Жебрівським оглядав те, що вже набудували. Більше знає Ганна Бока. А, Анно, вітання.
А скажи, будь ласка, власне, чи представив Порошенко нового очільника Донецької адміністрації? Взагалі, як він оцінив а, те, що вже збудували на передовій під Маріуполем? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Отже, президент оглядом задоволений, прозвітував роботи з оборонними рубежами ідуть за планом. До кінця липня їх має бути аж триста, а отже після цього нібито Маріуполь має бути точно неприступним. Ну і оглядати позиції він сьогодні приїхав а, уже, якщо можна так сказати, з двома губернаторами однієї області, і з паном Кіхтенком, який ще з хвилини на хвилину був не звільнений, і з паном Жебрівським, який ще з хвилини ж на хвилину, знову ж таки, не був офіційно призначений. А, е, наступник іще в цивільному костюмі ходив окопами, а його попередник іще не змінив військового вбрання. Ну і вже ближче до вечора, уже перед Маріупольською громадою, президент представив їм е, нового губернатора Донеччини. Е, наголосив, що е, новий очільник області – екс-глава антикорупційного управління Генпрокуратури, і дарма, що генерала змінили на сержанта. Головне завдання, яке поставив президент вже новому очільникові Донеччини – боротьба з корупцією в армії. Давайте послухаємо.
Я хотів би вам представити нового голову обласної державної адміністрації Донецької області Павла Івановича Жебрівського. Він очолює спеціальне управління Генеральної прокуратури по боротьбі з корупцією. Корупція, яка, на жаль, розквітла під час лінії зіткнення, має бути подолана. І союзниками Павла Івановича має бути Служба безпеки України, прикордонники, Ем Ве Ес, яка також буде рішуче очищуватися від корупції.
Ну і на передовій вже у нас вкотре втрати попри перемир'я. За минулу добу маємо одного загиблого бійця полку Азов і ще двох поранених. Усі молоді хлопці, їм трохи більше двадцяти років, але двоє тих, що е, один в лікарні і один залишився на позиції, е, е, травми сумісні з життям. Під Маріуполем напередодні був дуже сильний, потужний е, обстріл, кількагодинний. У Широкиному гатили бойовики буквально з усіх видів зброї, е, крупнокаліберної, забороненої, не використовували хіба що гради. Ну і е, опівночі дісталося селищу ще й Бердянське, і Гранітному. На цю хвилину ми стоїмо в центрі Маріуполя, е, і навіть звідси чутно, коли йдуть бої чи ні. Зараз тихо, але військові наші захисники кажуть, вона така тривожна тиша, тому що бойовики перейшли на такий графік, наче за розкладом з вісімнадцятої починають вкотре обстріли. Студія.
Ганна Бока з Маріуполя про ситуацію у Широкиному та про президента, який приїхав до міста оглянути довкола нові укріплення.
Ще один вибух на нафтобазі під столицею. Вибухнула ємність з пальним. Чорний дим стелиться по околицях столиці. Яка ситуація нині? Запитаємо Олександра Загородного. Він працює неподалік. Олександре, вітаю. Скажи, будь ласка, чи вдалося загасити пожежним ще кілька цистерн? Скільки зараз палає і наскільки сильна зараз пожежа? Що ти бачиш?
Ситуація наступна. Як ви бачите, база продовжує палати. Зараз горить чотири цистерни. Одна із них вже повністю прогоріла і відносно безпечна. Три інші ще теоретично можуть вибухнути. Тому дійсно керівництво служби надзвичайних ситуацій відвела людей на безпечну відстань. Пожежники також забрали з собою і свою техніку, тому що, кажуть, їм шкода свої ці, знаєте, ще старі радянські зіли. На них почала просто лушитися фарба, обгоріли всі плафони, просто вони могли там згоріти. Отже, зараз пожежа горить сама по собі, пожежники спостерігають, вони е, кажуть, що е, чекають, коли трохи температура впаде, і вони тоді вдадуться до чергової пінної атаки. Власне, ми спілкувалися із людьми із пожежного потягу, так от вони кажуть, що в принципі пожежу можна було здолати ще е, сьогодні вночі, але е, на це не пішли. Очевидно, керівництво вже керується тим, що головне врятувати людське життя, а не е, кілька там десятків чи сотень е, тонн пального.
Пусть они чуть выгорят, температура чуть-чуть спадет, будем э, как, охлаждать водой, то есть при, приливать пеной. Ну, и я думаю, победим эту ситуацию.
От Руслан говорив, що намагалися від, від, відкачати пальне із пошкоджених резервуарів. Ми бачили протягом дня кілька потужних бензовозів, які намагалися заїхати, які заїжджали на територію, але вони звідти й повернулися. Очевидно, навряд чи ця операція вдалася. Знову ж таки, не готові тут зараз ніхто ризикувати життям людським заради пального. Горить, і хоча вже були прогнози, що мало б погаснути ще вчора і навіть позавчора, але от вже не будемо спиратися на якісь офіційні дані, дивимося самі. Я думаю, що навряд чи загасять до вечора. Руслане.
Дякую, Сашко, тобі за достовірну інформацію. Олександр Загородний про пожежу на нафтовому терміналі. Нагадаю, склади пального горять вже три доби. У центрі Києва показники забруднення повітря були перевищені, а на околицях та поблизу нафтобази, що горить, залишалися в нормі. Про це заявляє головний санлікар столиці Олег Рубан. У центральній частині Києва, за його словами, є місця з перевищенням таких норм, але лише нібито через спеку і велику кількість авто. Рубан повідомив, що у зв'язку з поливанням уночі вулиць у столиці і заборони на в'їзд важкому автотранспорту, а також зміною напрямку вітру в південно-східному і південно-західному напрямку станом на вечір середи за всіма показниками перевищення граничної концентрації в столиці не зафіксовано.
Лівий берег столиці зник у диму. Від ранку місцеві жителі телефонують до рятувальників і кажуть, що в них щось горить в навколишніх лісах. Держслужба з надзвичайних ситуацій переконує, дим нагнало або з Василькова, де досі палає нафтобаза, або заносить від торф'яників, що тліють на околицях міста. Насправді ж, як з'ясували наші кореспонденти, горить ліс у Биківні під Києвом. Про те, як рятувальники заблукали у диму, Інна Боднар.
Спочатку диміло у лісі, а потім туман з присмаком сажі закутав будинки. Жителі кількох мікрорайонів Лівобережжя перелякано постять у соцмережах фото своїх вулиць у кіптяві. Паралельно діймають дзвінками кого тільки можна.
У нас горить ліс поруч.
Ліс не горить, це затягує з нафтобази. Наші якби об'їхали там все, і Д В Р З, і на Биківню їздили, і спалахів немає якби.
Є загорання в лісі, там працюють і пожежники, і пожежні.
Це ближче туди до Броварів.
Тобто з Броварського району перекинулись на Київський, да, ліс?
Ну, воно там, виходить, квартал-квартал перейшов.
Інформація долітає до мера. Він переказує довідку, що йому дали в Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Ту інформацію, яку я маю, що горять торфяники, лісники зараз проводять всі заходи для того, щоб припинити горіння.
Натягнуло з Василькова чи горять торфяники. Голова лісового господарства аж за булаву взявся, аби прояснити ситуацію.
За Биківньою чуть-чуть десь метрів триста.
Тицяє на карті точку, де горить.
Бомжі відпочивали, що чи ж робили, і воно загорілося. Старий ліс перестійний сто двадцять років. триста метрів. п'ять годин прийшло повідомлення, пів шостої вже були там пожежна машина.
Т С Н супроводжують до осередку займання. Горить підстилка в лісі. Територію займання оборали і тепер рясно поливають водою. Після того, як лісова охорона тут усе залиє водою, вони ще пройдуться з лопатами і засипають осередки землею. Що тут горить, а там усе в диму, лісничі пояснюють тим, що дим має властивість стелитися і тягнутися до води. От і поклубочився до Дніпра. Вважають, це був підпал і сподіваються, що ненавмисний. За тим, чи обережно у лісі поводяться з вогнем, уважно стежить і Ольга Володимирівна. Вона прокручує відео з веб-камери і видивляється, чи ще десь не димить. Поки що точка одна. Загасити обіцяють за лічені години. Інна Боднар, Вадим Верба, Спецкор, два плюс два.
Екс-командувача внутрішніх військ України Станіслава Шуляка розшукує Генпрокуратура. Де саме може переховуватись генерал-утікач, слідчі не знають, лише припускають або у Росії, або у Криму. Шуляка підозрюють у перевищенні службових повноважень під час Революції Гідності, протидії мирним акціям протесту та дезертирстві. Він, мовляв, самовільно покинув службу. Ге Пе У документи про розшук направило навіть до Інтерполу, але там Києву відмовили. Підозрюють, що у звинувачення генерала є політична складова.
Основною з умов е, заочного засудження є оголошення в міжнародний розшук. Нам було відмовлено, так як Інтерпол вбачає ознаки політичних переслідувань.
Європарламент укотре занепокоєний ситуацією на сході України, зокрема можливістю захоплення Москвою нових територій на півдні країни і пробиттю коридору до Криму. У такому разі Київ втрачає вихід до моря, йдеться у новій резолюції Європарламенту. Депутати від Є С засудили Росію за допомогу терористам і оснащення бойовиків сучасною зброєю. Парламентарі закликали Путіна вивести російські війська з України і дотримуватись мінських угод. Щодо санкцій, то вони мають бути подовжені і у разі ескалації їх посилять. Європарламент також наголосив, <clears throat> український уряд і міжнародна спільнота, включно з Гаагським трибуналом, мають розслідувати воєнні злочини, скоєні під час незаконної анексії Криму та конфлікту на сході України. Депутати теж засудили порушення прав людини в Криму, зокрема залякування, зростаючу кількість насильницьких зникнень, цензуру, утиски свободи слова та переслідування меншин, які відбуваються від часу захоплення півострова Росією. Москву ж знову закликали припинити переслідування кримських татар і дотримуватись прав людини на півострові. Білий дім разом із партнерами з Великої Сімки готовий запровадити нові санкції проти Росії. Про це під час зустрічі з прем'єр-міністром України заявив віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він наголосив, партнери готові тиснути на Москву далі, аби та виконувала мінські домовленості і забрала свої війська з України. Тим часом Арсеній Яценюк продовжив переговори з Міжнародним валютним фондом, який назвав свої умови для надання кредиту. Деталі знає Наталка Пісня.
Зранку стільці, ввечері гроші. Це про Україну та Міжнародний валютний фонд. Київ отримує наступний другий транш фінансової допомоги, а українські урядовці сподіваються на те, що це буде п'ять мільярдів доларів до кінця року, тільки після того, як Верховна Рада ухвалить так званий пакет законів Ем Ве Еф про мораторій на примусову реалізацію майна та про інституційну незалежність Національного банку.
Позиція Ем Ве Еф наступна. Парламент повинен проголосувати за декілька законів, які вже декілька разів обговорювалися. Закони доволі прості, не політично вразливі для жодного члена парламенту. І я сподіваюся, що вже в наступному місяці може бути засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду по наступному траншу.
Яценюк затримався із керівником Ем Ве Еф Крістін Лагард на півтори години. Розповів про наступний транш похапцем. Сказав, більше за зачиненими дверима говорили про борги. Ем Ве Еф раніше наполягав на реструктуризації дев'яти мільярдів доларів до п'ятнадцятого червня і першій виплаті сімдесят п'ять мільйонів доларів відсоткових.
Наша позиція є незмінною. Борги перед приватними кредиторами повинні бути реструктуризовані. Ми висловили свої умови і свої пропозиції до приватних інвесторів і очікуємо, що ці приватні інвестори стануть на позицію допомоги Україні в боротьбі проти російської агресії.
Що за умови, Яценюк не уточнив. Тонкий момент: і Яресько, і Яценюк уперто називають інвесторів приватними.
Але поміж них Росія, яка хоче отримати три мільярди доларів одразу. Щоправда, видавали їх не як держава, а як приватний інвестор, Фонд національного добробуту. Якщо Росія таки позиватиметься до України, міждержавну справу вирішуватиме Національний англійський суд у закритому режимі. У цей час Офіс голови М В Ф випустив коротке повідомлення щодо України. У ньому про співчуття жертвам пожежі у Василькові та сам факт розмови з делегацією. Американці виявилися неговіркими. Офіс віце-президента лише дозволив сфотографувати зустріч Джо Байдена, який перервав скорботу за сином і таки зустрівся з Яценюком і Яресько. Вашингтон наразі обійняв так звану позицію очікування стільців. Тут уважно придивлятимуться і до голосування українського парламенту, а надто більше до того, чи зуміє український уряд таки домовитися із кредиторами і реструктурувати борги. І тільки по тому відправлять гроші. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Спецкор два плюс два.
За розбиті на ямах машини повинні платити дорожники. Дніпропетровські юристи організували майстер-класи для автомобілістів, як карати комунальників за бездіяльність. Переконують, мінімум правових знань, трохи терпіння та часу, і вам гарантована компенсація за матеріальну та моральну шкоду. Лікнеп для постраждалих від бездоріжжя слухала Олена Усенко.
Вулиця у середмісті Дніпропетровська. Немісцевий водій ризикує залишити тут усі чотири колеса.
Центральные улицы только сделаны. И то не везде.
А це вже відео з міжміської траси. Лариса зняла його під час останньої поїздки до родичів. Тепер несе в облавтодор, щоб і там подивилися, як нині виглядає дорога, яку вони обіцяли відремонтувати ще у травні.
В этом году это просто кошмар. Очень много ям. Они мелкие и очень глубокие. Они совершенно опасны.
Розповідає, сорок кілометрів долали майже три години. Узбіччя всіяні порваними шинами і відірваними бамперами. За все це можна і треба вимагати компенсації, твердить юрист, який безкоштовно вчить автомобілістів не бути заручниками у бездіяльних дорожників.
Любая дорога в городе или области, у нее есть собственник. А собственность она обязывает. И если ненадлежаще вы э, за вашей собственностью ухаживаете, и это приводит к ущербу имущества, к ущербу здоровья, то обязательно такие случаи не должны замалчиваться.
Скарги і заяви, попереджає Антон, у випадку з дорогами не працюють, тільки судовий позов. Щоб його виграти, треба насамперед мати правильно оформлений протокол про Д Т П. Тут головне стаття, за якою працівник ДАІ його складатиме.
Попадание в яму, как и попадание в незакрытую ливневку, это такое же Д Т П, как и столкновение, при котором необходимо вызвать ГАИ, нужно составить протокол. Но составить протокол э, по статье сто сорок КоАП э, было записано, что у вас вы попали в Д Т П и вам нанесен ущерб вследствие попадания в яму, вследствие ненадлежащего асфальтного покрытия.
сто сорокову статтю, каже юрист, даївці часто замінюють на сто двадцять четверту, яка автоматично покладає провину за Д Т П на водія. Оскаржити її складніше.
Окрім протоколу, у пригоді стане фото і відеофіксація аварії, пошкоджень машини і стану дороги, свідки. Плюс чеки з евакуатора, експертна оцінка пошкоджень автомобіля, якщо є травми, то довідка від лікаря, чеки з С Т О. Все це разом із позовом на балансоутримувача дороги передаємо в суд.
Державное агентство службы автомобильных доріг, есть Автодор, есть, допустим, коммунальные наши службы доріг. Вот лучше подать пока всем. Сразу же солидарно подаем и взыскиваем этот ущерб.
Зазвичай такі суди тривають від трьох місяців до року. Що більша сума відшкодування, то довше, каже юрист. Якщо відповідальна організація не поспішає з виплатами, судовиконавці можуть примусово стягнути її з рахунку підприємства.
Тих, хто не пробачив дорожникам їхніх недоробок, а через це і витрати на ремонт своїх машин, в Україні вже понад дві сотні. Реєстр судових рішень свідчить, кожному з них вдалося отримати від дев'яти до ста двадцяти семи тисяч гривень відшкодувань. Плюс обов'язково у такому випадку моральну шкоду від тисячі до десяти тисяч гривень.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор два плюс два.
Обізнаний означає озброєний. На цьому поки що ставимо крапку. Підсумки підіб'ємо вже о двадцять першій. Але нагадую, що з наступного тижня вечірній випуск «Спецкору» буде виходити пізніше, о двадцять третій тридцять. Побачимось.